Ми вже з вами говорили, що поява поняття змінної в програмуванні полегшило життя програмістів, адже раніше програмісти зверталися до пам'яті, щоб отримати звідти якісь дані або записати туди якісь дані за допомогою адреси, яку вони презентували або в двійковій, в шістдесятковій формі, і це було незручно. З'явилася змінна, яка є областю пам'яті з прив'язаним ім'ям, і тепер до цієї області пам'яті можна звертатися за допомогою змінної. Але давайте на прикладі подивимося, як ми можемо отримати значення адреси змінної в програмі на мові програмування, наприклад, C. Для цього створимо просту програму, створимо файл, назвемо його proc.c, наприклад. Я працюю в Ubuntu Linux Server. І створимо просту програму на мові C. Include stdio.h, додаємо заголовочний файл, створюємо основну функцію int main. Так. Створимо змінну x типу ціле число і запишемо, тобто ініціалізуємо одразу значенням 42. Далі виведемо на екран значення цієї змінної. А тепер виведемо адресу, де ця зміна зберігається. Так. Звичайно, наша функція повинна щось повертати. Ми повернемо просто 0. Ну і все. Окей, зберігаємо файл.
Тепер ми його скомпілюємо. GCC proxy. Подивимося, чи з'явився у нас файл. Так, з'явився aout. І можемо наш aout запустити. І бачимо, що x дорівнює 42, а адреса x одразу виводиться. Тобто, якби ми не використовували змінні x там, або слово якесь, то прийшлось би використовувати ось такі числа, що було б, звісно, незручно.